Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Будемо дивитись таке питання, що станеться найближчим часом. І спочатку подивимося, для кого цей розклад, для якої людини. Для людини, яка занадто відповідальна, взяла на себе дуже багато обов'язків і вже втомилася від цього, тягне до останнього, хоче все зробити заплановане, взяти на себе, виконати всі обов'язки, але людина перестаралася. Можливо, зараз у вас, дивіться, якраз і біль в спині може бути. Так, втомилася людина чому? По карті бідність тут, можливо, кредитів багато, можливо, допомагає комусь фінансово, окрім членів своєї сім'ї, можливо, члени сім'ї, батьків і так далі, там сестрі допомагає, дітям допомагає і так далі. Дітям це якщо батько в колишню сім'ю допомагає. Так, для когось це, дивіться, можливо, якраз втома від стосунків. От якісь токсичні стосунки є, де людина начебто й не сама, але в той же час може відчувати самотність. Так, і до цієї людини от-от проявиться або нещодавно проявився лицар кубків. Людина з почуттями, людина, яка хоче мати стосунки. Так, або це якщо ваш партнер, то щось романтичне готує. Так, ви жінка, яка працює з розумом, ви в цілому всі рішення зважено приймаєте, відключаєте всі емоції і приймаєте рішення не тільки не серцем, а розумом. Так, можливо, ви близнюки, Терези, Водолії, або людина, яка знаходиться в мечових енергіях. Тобто дипломатичні маєте здібності, гнучкість в характері, гострий розум. Так, дивіться, у вас сильно розвинута інтуїція останнім часом, і ви відчуваєте в цьому силу. От тільки ви щось подумали, і це сталося. От якось так трапляється, що ви відчуваєте на тривалий час, уже в когось тиждень, в когось місяць, ви відчуваєте, що ви м'яко можете керувати от людьми навколо себе. Вам легше приборкати свої емоції, там, коли ви раніше спалахували як спічка, як сірник, швидко дуже, то зараз ви цим можете керувати. Більш м'якші стали по характеру. Так, що станеться найближчим часом? Давайте подивимося. Що станеться найближчим часом? Так. Це допомога. Угу. Так, у вас є таємний покровитель, як це? Людина, яка вам дуже допомагає. Дивіться, знову ж таки, в чомусь бідність, в когось здоров'ям проблеми, в когось у відносинах проблеми, такі токсичні відносини можуть бути, у когось проблеми з фінансами, то тут проявиться людина, король кубків, який захоче вам таємно допомогти. Таємно, щоб ви цього не знали, або просто зробити сюрприз, щоб в останній момент ви дізналися, хто вам допоміг. Що станеться найближчим часом? Так, ви обдумуватимете якісь дії, причому дії, які можуть вас відродити після якихось неприємностей в різних сферах, не скажу, в кожного своя сфера може бути. І ви сповнитеся почуттями. Дивіться, тут іде ваш партнер. У кого є чоловік, то це ваш чоловік, бо ви тут пара. До речі, ви одне до одного ось повернуті обличчям. В когось просто романтичні такі стосунки починаються якийсь час. Так, найближчим часом будуть. Можливо, хтось романтичний сюрприз готує. Якщо це нова людина, то це нова людина приглядається за вами, приглядається до вас, да? Віддалі спостерігає і хоче дійсно, щоб ви були парою. Так, дивіться, і ви тут одразу стаєте королевою пентаклів. Окрім того, що у вас будуть почуття, у вас після п'ятірки пентаклів, оце карта бідності, коли чогось не вистачає. Якщо розглядатимемо сферу пентаклів, то не вистачає коштів, можливо, ви виплачуєте кредити, можливо, там в іпотеку брали машину, можливо, вибачте, квартиру, можливо, купували машину і зараз в певний час треба поекономити, то тут ви виходите в королеву пентаклів завдяки допомогі оцього короля. Давайте пораду для вас.
Так, порада для вас. Дивіться, не приймайте близько до серця оті негаразди, які відбуваються. Звертайте увагу на позитивне. У вас випадає десятка пентаклів і дев'ятка пентаклів. Більшості людей тут зав'язано під фінанси. Дев'ятка пентаклів – це ви фінансово стабільні. Десятка пентаклів настільки фінансово стабільні, що задоволені члени всієї сім'ї. На все вистачає, можливо, якусь суму отримаєте, чи постійно збільшення заробітної плати, або ще якийсь додатковий дохід, можливо, премію якусь дуже гарну дадуть. То тут звертайте увагу на позитивне, акцентуйте увагу на негативі. Да, станеться щось таке неприємне, можливо, якась несправедлива критика, можливо, з кимось посваритись, але будьте м'якшими, все до вас прийде, все те, що ви хочете, те, чого ви бажаєте, те, чого ви прагнете, буде коло вас. Четвірка жезлів – це стабільність, фінансова стабільність для вас іде. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.